Всім привіт! Я Олександр Зарайський, податковий консультант. Настав квітень місяць, і податкова досі не списала частині ФОП нарахування по єдиному податку. Ну, ви всі пам'ятаєте, що ФОП в минулому році з 1 квітня на час дії воєнного стану були звільнені від сплати єдиного податку, могли сплачувати добровільно, але взагалі були звільнені. І на початку цього року податкова частині ФОП, хто взагалі єдиний податок не сплачував, частині цих ФОП єдиний податок нарахування в особових картках списали, зі знаком мінус виключили з особових карток. А у інших ФОП, хто сплатив хоча б за один місяць після 1 квітня, нарахування в особових картках єдиного податку залишилося. Ми всі сподіваємося, що відбудеться списання цього нарахування після того, як підприємці нададуть декларації за 2022 рік після 1 березня. Однак вже квітень, а списання не відбулося, в особових картках досі обліковується податковий борг по єдиному податку. Більш того, окремі податкові, в даному випадку, бачите, Вінницька податкова, почали розсилати платникам єдиного податку, підприємцям, ФОПам, платникам єдиного податку, податкові вимоги про стягнення цієї заборгованості. В цих податкових вимогах вони пропонують сплатити цю заборгованість добровільно, а у випадку несплати погрожують вжити заходи примусового стягнення. Які це заходи примусового стягнення, ми всі добре знаємо. Якщо цей борг залишається несплачений, податкова все майно описує в податкову заставу і далі може звернутися до суду про стягнення цієї заборгованості в судовому порядку. І після отримання рішення суду просто заблокувати всі рахунки людини. Ну, тобто податкова вимагає сплатити борг по єдиному податку, по тому самому єдиному податку, від сплати якого ФОП звільнені відповідно до приписів ПКУ. Да, здуріти можна. Що робити в такій ситуації? Що ж, я думаю, що вже не варто, як то кажуть, чекати у моря погоди, а точніше сподіватися милості від податкової. Потрібно брати і писати скаргу, заяву про перерахунок єдиного податку, про виключення із карток по єдиному податку нарахувань, ну, власне, які там є, які досі не відкориговані податковою за власною ініціативою. Як написати таку скаргу, як написати заяву про проведення перерахунку по єдиному податку? Я зробив зразок форму такої заяви, такої скарги. Посилання на неї буде під цим відео і, можливо, зараз з'явиться вгорі. Я її розмістив на своєму телеграм-каналі «Податковий консультант», тож буде посилання на цей допис в телеграм-каналі. Заходите на цей допис, заходите і там буде посилання на зразок скарги. Ви цю скаргу можете собі скачати на комп'ютер, зберегти на комп'ютер, заповнити власними даними і направити до ДПС України. Як це зробити, що де потрібно писати, як направляти до ДПС України, докладна інструкція є наприкінці цієї скарги, наприкінці цього зразка. Ну і відповідно інструкцію податкову направляти не потрібно. Друкуєте лише саму скаргу без цієї інструкції, направляєте скаргу до ДПС України без цієї інструкції. Тож, власне, користуйтеся, скачуйте, зберігайте собі цю скаргу, направляйте її до ДПС України, щоб ДПС України нарешті провела перерахунок по єдиному податку і виключила ці нарахування із ваших особистих карток по єдиному податку. Бо інакше місцеві податківці, можливо, і вам теж пришлють вимогу про сплату єдиного податку. Не чекайте цього, дійте на випередження. Я на цьому з вами буду прощатися. Підписуйтесь на мій YouTube канал «Податковий консультант», натискайте на кнопочку з дзвіночком, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Підписуйтесь на телеграм-канал «Податковий консультант», тому що там багато цікавих дописів текстових, окрім власне відео. Наприклад, посилання на скаргу я там опублікував ще тиждень тому. Тож підписуйтесь, щоб бути в курсі всіх новин, всіх змін в законодавстві. Ну і якщо моє відео було для вас корисним, підтримайте мій YouTube канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього теж є під цим відео. На цьому з вами я прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант. Гарного дня, друзі, до побачення.